Слава Україні, друзі! Подяка всім, хто наближає нашу перемогу, у тому числі і на інформаційному фронті. Вам дякую за те, що заходите на мій канал, що підтримуєте україномовний YouTube. Вже вкотре намагаюся зняти відео про пожовтіння пір'я цибулі і часнику і не можу, бо пускається дощ, поки прийшла з роботи, знову дощ. Ну, ось так примостилася і швидко хочу вам видати все, що знаю. Моя бабуня Ольга Андріївна була якоюсь такою майстринею з вирощування цибулі. Правда, хочу сказати, що вона нічого цього не знала, про що я вам буду розказувати. Але цибуля в неї родила дуже якісна, в дуже великих кількостях. Ну, то було дуже давно, бо я була тоді ще маленька, і секретами вона зі мною не ділилася. Зате секретами зі мною діляться різноманітні науковці, також ділився мій батько, ну і мій власний досвід, думаю, теж сюди згодиться. Чому жовкне пір'я у часнику і цибулі? Чому разом їх, бо в них приблизно спільні проблеми. Перша причина пожовтіння часнику і цибулі, яка від вас ніяк не залежить, це ваш ґрунт. Якщо він у вас кислий, то порушується засвоєння елементів живлення рослинами, і часник і цибуля реагує на це пожовтінням. Який вихід? Ділянку, де ви маєте висаджувати часник і цибулю, розкисляти доломітовим борошном, ну, попілом в кінці кінців. І, в принципі, це явище трошки можна зменшити. Хоча, напевно, аж зовсім цього не можна буде уникнути. Друга причина, яка стосується озимого часнику, це те, що ви його посадили ранувато. Восени ранувато. Часник встиг укорінитися і прорости, тому вразився морозами. Цибуля не боїться, а для часнику це трохи невдалий такий маневр. Тому часник треба висаджувати <clears throat> настільки пізно, щоб він встиг лише укорінитися. Це фактично десь за 2 тижні до стійких заморозків. Оскільки в нас зими тепер такі якісь непевні, і в тому числі і заморозки, тому і часом бувають такі невдачі. Ну, з цією причиною ми вже, по суті, нічого такого не зробимо. Вже, ну, час пішов, ну і нове листя буде відростати <clears throat> зеленим, хоча життєві сили часник трошки втратив. Третя причина, вона не стосується сьогоднішньої нашої ситуації, це нестача вологи і нестача кисню в ґрунті. Ну, на нестачу вологи ми зараз не можемо з вами жалітися, але бувають роки, коли сухо, тоді варто полити, а от нестача кисню, вона якраз і може бути спричинена цим явищем, цими такими заливними дощами, бо вода витісняє повітря із ґрунту. І вчора я сама прислухалася, наскільки вода прямо булькає, от, вбираючись ґрунтом, і повітря з ґрунту виходить. Вирішенням цієї ситуації є рихлення, але от як його зрихлити, я вам не можу підказати, бо я в город влізти не можу в свій.
Цибуля не любить лишньої вологи. Вона, звичайно, і коли посуха, може трошки жовтіти, але от лишньої вологи вона точно не любить, бо може вражатися легко грибковими захворюваннями. Якщо ж у вас все було добре, але раптом ви помітили, що на нижніх листочках, на перших листочках кінчики пожовкли, ну але не більше десь так приблизно, ніж на чверть, то нічого страшного, ваш часник потрапив під заморозки. Як я вже казала, цибуля такого не боїться, а часник от боїться. І якщо це на одну чверть, менше, ніж на одну чверть, то нічого робити не потрібно, нічого там такого страшного не буде, часник впорається. Мусила сховатися у свій сховок, бо дощ не дає. Давно не було. Якщо від холоду постраждали перші нижні листочки, але більше, ніж на чверть, на половину або й більше, то тоді рослина потребує нашої допомоги. І тоді варто обробити часник, бо цибуля менше від цього страждає, розчином бурштинки, чверть грама на літр води, або цирконом за інструкцією, або HB101 за інструкцією, або гідролізатом дріжджів, це коли ми дріжджі кип'ятили, ось в тому відео дам посилання, або розчином амінокислот, якийсь аміностим, або ізабіон. Хочу нагадати вам, що не треба боятися передозування бурштинки, тому що у ґрунті її дуже швидко надлишок в першу чергу використають мікроорганізми. Якщо ж ви спостерігаєте наступне явище, що жовтіють вже молоді листочки, і це пожовтіння починається з кінчиків, і навіть можуть ці кінчики так трохи закручуватись і навіть уже обломуватися. Це означає дефіцит калію. І тут вихід доволі простий. 1 столова ложка калій сульфату або сірчано-кислого калію на відро води і пролити гарно. Наступний тип пожовтіння, який ви можете бачити, це ну, якби і не зовсім пожовтіння, а таке збліднення. Тобто ваш часник, рідше цибуля стають дуже блідими, такими блідозеленими, салатного такого кольору. Це означає дефіцит азоту. Зазвичай ось таке підживлення, як я казала, п'ятизіркове, про яке розповідала ось в цьому відео, воно запобігає дефіциту азоту, але ось не в таких умовах, як зараз, тому що з ґрунту вимивається все, виквашується все в такій кількості, просто ґрунтовий розчин стає дуже розбавленим і рослина мало отримує. Якщо підживити такою сумішю в нормальних погодних умовах, то і вистачить цього азоту. Можливо, у вас виникне питання, чому на одному і тому ж ґрунті, наприклад, цибуля добре зелена, насичено зелена, а часник блідий. До речі, про гарний фізіологічний стан часнику і цибулі говорить такий насичений їхній колір і сизий наліт. От якщо є сизий наліт, це значить нормальний фізіологічний стан. Так от, чому в одному і тому ж ґрунті десь поряд цибуля насичено зеленого кольору, а часник блідий? А тому що коефіцієнт засвоєння поживних речовин у часнику значно-значно менший, ніж у цибулі. Якщо цибуля засвоює азот на 40-50%, то часник ледь дотягує до 30%. З фосфором ще більш плачевно. Цибуля засвоює фосфор на 25-30%, а часник усього-навсього на 6-7%. Калій цибуля до 45, а часник до 10%. От, власне, тому і проявляється ось така різниця у зовнішньому вигляді часнику і цибулі. Якщо ваш часник зблід повністю весь, але немає ніяких плям, немає ніяких там смужок, немає ніяких некрозів, засихань, то тоді просто одна столова ложка з горою карбаміду і на відро води. Звичайно, це підживлення треба робити, коли температура ґрунту буде вже 16 градусів, бо до того карбамід не працює, просто це буде марна трата. Якщо ж листочки не тільки жовкнуть, а буріють, і є таке місцями ніби відмирання, некроз, і при цьому ріст уповільнений, це означає, що не вистачає фосфору. Вихід який монокалій фосфат, наприклад, столова ложка на відро води і підживили. Наступне явище, яке можна спостерігати, це нижнє листя не суцільно жовте, а таке рябе, ніби така рябина нижнього листя. Це означає дефіцит магнію. Якщо таке спостерігаємо, магній сульфат або він же сірчано-кислий магній, столова ложка на відро води і проливаємо. Іноді городники, буває, плутають ось такий дефіцит азоту і магнію із пероноспорозом. Якщо це ми спостерігаємо у травні, то для пероноспорозу це дуже рано, і тому це точно ознака дефіциту. Якщо ж ви спостерігаєте на своєму часнику таке масове явище, такої, ніби, умовно сказати, карликовості, ніби він так трошки недорозвинений, і при цьому є такі помаранчеві плями на ньому, це означає нестачу цинку. Тут тільки треба брати якесь добриво із мікроелементами, там зазвичай цинк є. І решта мікроелементів не пошкодять. Бо, наприклад, нестача бору теж на зовнішньому вигляді відображається. Іноді можна бачити на цибулі, частіше я бачила таке, ніби така зморшкуватість місцями, ніби зморшкувати трошечки листя. А ще частіше ви могли бачити тріщини на листі. Оце відбувається від нестачі бору. То бор і цинк, і в тому числі і магній, і інші мікроелементи є у добривах з мікроелементами, тому варто підживити таким. Якщо всі причини мною названі можна вважати фізіологічними, це ніби порушення в обміні речовин. І додаванням тих чи інших речовин ми можемо відкоригувати це. То наступна причина – це шкідники хвороби, ось тут уже трошки складніше. Як правило, хворобами цибуля і часник вражається або ж через ось таку погоду і низьку температуру, або через враження шкідниками, які, по суті, відкривають ворота для інфекції. Фузаріум, ризоктонія, альтернаріум, такі гарні назви, а така капость. Це все назви грибів, які викликають хвороби часнику і цибулі і призводять і до зменшення врожаю, та і до загибелі окремих рослин, і до поганого зберігання урожаю. У цьому випадку є два виходи. Або жорстка хімія, я це жодного разу не застосовувала на цибулі. Ну, а другий вихід – це гриби, які є антагоністами до ось цих всіх хвороботворних. Це триходерма. Триходерма зелена веріда, триходерма харціанум. Ну і також обробка будь-якими препаратами сінної палички, які у вас є. Є різні, різними обробляйте, тільки регулярно. Бо ось таку погоду це дуже важливо, бо саме в таку погоду, ну зараз то ще трошки рано, але якщо буде от влітку холодні дощі, то це саме для грибних хвороб. Ну і ще про один спосіб я вам скажу в кінці відео. Це не специфічний спосіб, хоча дуже дієвий і природний, я б навіть сказала. Якщо спостерігаємо пожовтіння цибулі, обстежуємо рослинку. Якщо ми бачимо в листячку там всередині біленьких хробачків, це означає, що до нас завітала стеблова нематода. І, на жаль, її дуже важко позбутися, бо ж всередині там ці хробачки. Тому треба запобігати. Знову ж, біопрепаратами обробляти оцю ділянку, де ми маємо садити часник, цибулю, обробляти усім, чим є. Але дуже добре від нематоди працюють препарати нематодос і нематофагін. Вони базуються на псевдомонадах, але різні там є. Працюють дуже добре, але всередину листка ми їх ніяк не внесемо, тому треба профілактувати ґрунт. І також, звичайно, дезінфікувати посадковий матеріал. Якщо ми бачимо хробачків жовтуватеньких із коричневими бородавками, це означає, що ми зустрілися із личинкою цибулевої молі. Дуже добре працюють актофіт або фітоверм, або капут у суміші із бітоксибациліном. До речі, це нічний метелик, тому ми метелика вдень навряд чи побачимо, а ось таку бородавчасту гусінь можемо зустріти. Остання і, напевно, перша по розповсюдженості – це цибулева муха. І ця істота, вона теж сама по собі не дуже так і шкодить, а от те, що вона відкриває ворота для пероноспорозу, ось це є найгіршим в цій ситуації. Що треба знати про цибулеву муху? Що вилітає вона тоді, коли цвіте кульбаба і цвітуть вишні. Тоді вона вилітає і, трошки політавши, починає спарюватися і відкладає яйця, а другий уже виліт відбувається десь в середині червня, може бути на початку липня. Навіть в Україні буває і третій літ цибулевої мухи, так і тут дуже подобається. І тут ми вже придумаємо, хто що може. По-перше, збивати з пантелику запахом. Так, як і я вже вам казала, так як і в випадку з морквою, це можуть бути Чорнобривці, можуть бути нагідки, морква, змішані посіви, хоча кажуть, що неефективно, але іноді це буває ефективно. Тим більше, що це дуже простий спосіб боротьби. Найпростіші способи боротьби з нею, власне, не з нею боротьби, а способи захисту. Це мульчування, наприклад, мульчування аж цибулі часнику до самих листочків, от всю шийку замульчувати. Але от у мене, наприклад, нема чим мульчувати, тому цей спосіб мені не підходить. Другий спосіб такий, який може здатися на перший погляд дивним, але працює і є нешкідливим. Це використання суперфосфату, краще, до речі, подвійного суперфосфату. Треба з розрахунку пів склянки на метр квадратний всипати територію оцих наших посадок суперфосфатом. Він, як ви знаєте, абсолютно не шкідливий, не токсичний, надлишку фосфору не може бути в ґрунті і в рослинах вони його не накопичують. А от те, що він малорухливий, погано розчинний, він тут у нас відіграє роль не підживлення, а просто забезпечить якби таке осмотичне навантаження, тобто концентрація солей ось в цьому поверхневому шарі ґрунту буде більша, а личинка цього не виносить, в неї буде осмотичний шок. Тому, до речі, це і може трошки спрацювати від слимаків. Особливо, якщо ви мульчуєте, то можна під мульчу насипати суперфосфату. Трохи, можливо, накладно, але разом з тим це на наступний рік буде дуже добре таке фосфорне удобрення, воно якраз саме за рік поглинеться ґрунтом і буде переробиться мікроорганізмами і буде пожива для тих, хто буде посіяний на цьому місці наступного року. Тобто, на мій погляд, це захист дуже зручний і безпечний. Також науковці дослідили, що там, де багато гною, там частіше і більше є цибулевої мухи, тобто не зловживати угноєнням. Є такий фунгіцид для боротьби, у тому числі із несправжньою борошнистою росою, причому на багатьох рослинах, тільки не на агрусі. А на смородині можна, і на всі, і на цибулі можна, і на деревах можна. Це колоїдна сірка. Сірка – це мінерал природний. В цьому препараті вона знаходиться у такому розчиненому вигляді. І легко виготовляти робочий розчин, легко ним обробляти. Запах трошки неприємний, але якраз цей запах і відлякує шкідників, і разом з тим запобігає захворюванню пероноспорозом. Причому ця колоїдна сірка є особливість така, що вона перебуває на рослині від півгодини, там, скажімо, до 2 годин. І вже через ось це кілька годин її на рослині немає. Тобто ми можемо рослину вживати в їжу і нічого в тому страшного не буде. Крім іншого, цибуля і часник дуже люблять сірку, як я вже вам казала, ось те п'ятизіркове підживлення, там до нього складу входять сульфати, тому що так як і капуста, так і цибуля і часник, вони дуже полюбляють сірку, бо в їхніх білках дуже великий вміст сірки, вона їм потрібна і важлива. Ну і не тільки їм.
Тому ось така обробка колоїдною сіркою може стати і засобом одночасно від пероноспорозу, і засобом від шкідників. Захист від шкідників забезпечить нам в тому числі і захист від пероноспорозу. Але якщо говорити про, власне, сам пероноспороз, то оскільки пероноспора – це грибок, то засобом профілактики буде внесення триходерми в ґрунт, а також обробка різноманітними біопрепаратами сінної палички. Сподіваюся, що в моїх порадах ви знайдете щось корисне для себе. І в цьому вважаю мету свого каналу, хоча головною метою, як ви знаєте, є наповнення YouTube україномовним контентом. І тому дякую вам за підписки, дякую за коментарі і вподобайки, дякую за підтримку і намагатимуся надалі бути вам корисною. Гарних вам врожаїв!